Доброго дня, шановні телеглядачі. Отже, в далекому чи близькому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Верховна Рада Радянського Союзу прийняла закон про передачу Українській Радянській Соціалістичній Республіці області Крим, Кримської області від Російської Федерації. Коли в дві тисячі чотирнадцятому році росіяни грубо і цинічно анексовували вже Автономну Республіку Крим від України, вони це здійснювали під двома ідеологічними гаслами. Перше, це Крим завжди був російським, це споконвічна земля Росії, тут завжди були росіяни. І друге, що це віддав Хрущов одноосібний е, акт, і це його персональне бажання, забаганка, і чомусь додається завжди слово прикметник «п'яний Хрущов подарував Крим Україні». І перше, і друге не відповідає абсолютно дійсності, є повною брехнею, про що ми сьогодні поговоримо, але про все спочатку. Отже, за кількатисячну історію Криму там проживали десятки народів, зафіксованих джерельно. Це були десятки державних утворень і повноцінних держав. І якщо згадати, що перша писемна згадка про народ, який проживав в Криму, стосується тисяча двісті років до нашої ери, це були кімерійці, і до сьогоднішнього дня, то Росія і Радянський Союз, це та сама Росія, тільки по-іншому називалася, володіли півостровом тільки двісті вісім років. Ті ж самі генуезці, про яких за десять хвилин ми будемо говорити, з міста Генуї Італійського, вони володіли двісті вісім років, а триста років володіли Османська імперія Кримом. Тому радянська, радянська Росія, Радянський Союз взагалі тридцять років. Тому це не витримує жодної критики. Отже, античні історики в своїх джерелах фіксують дванадцять століть до нашої ери про племена таврів, які разом з кімерійцями з'явилися на Кримському півострові. Власне, від племен таврів і назва йде Таврія або Тавріда. Кімерійці – це були кочові племена, перші конярі, які прийшли з Прикаспійської низовини, степів, ну і, звичайно, займалися, вели кочовий спосіб життя, займалися скотарством. Згодом до нашої ери, відразу після нашої ери, з'являється багато кочових народів на території Криму. Це були і готи, і гуни, і аварці, і племена кипчацької групи. На півдні е, узбережжя Крим, південний берег Криму з'являються міста е, держави грецьких колоній поселень. Найвідоміші з них це Херсонес біля нинішнього Севастополя, це Феодосія і е, Пантікапей. Згодом це було, це зараз Керч, створено було Боспорське царство грецьке. Потім підпадає Крим під владу Римської імперії, згодом під Понтійське царство і під Візантію. Згодом візантійці витісняють, перемагають, захоплюють турки-османи і створюється на місці Візантії Туреччина.
Паралельно найчастіше на Кримському півострові жило кілька народів і було кілька державних утворень, зокрема із столицею Мангуп, місто гірське, в пещерах місто держави християнське Феодора називалась, із столицею Мангуп до цього часу залишається. Біля Ластівчиного гнізда на південному березі Криму зберігаються залишки оборонних укріплень Римської імперії. В тринадцятому столітті, як і вся Східна Європа, Крим потерпає від монголо-татарського іга, від, татар, від того, що прийшли кочові племена з далеких маньчжурських степів, з-під Маньчжурії, з Євразійської низовини, захоплюють, знищують Київську Русь і, відповідно, з'являються кримські татари. Питання цікаве, коли ж там появляються українці, коли з'являється там е, Київська Русь. Власне, з десятого століття, коли княгиня Ольга і Володимир Великий приймали хрещення саме на Кримському півострові, в тих містах, які я назвав, там з'являються інтереси Київської Русі, і навіть було Тмутараканське князівство, там це де зараз узбережжя міста Керчі. Вислів десь дуже далеко, а десь якась Тмутаракань, саме звідти, де з Київської Русі, бо це була дуже велика відстань від, власне, столиці Києва, десь дуже далеко на відшибі і без цивілізації. Коли завоювали монголо-татари цю територію, там утворився, з дозволу сказати, улус або регіональне управління Золотої Орди, з'являються таким чином кримські татари, які борються під протекторатом е, Великого князівства Литовського, яке було то союзником, то ворогом, але під його впливом воно стає незалежним і нарешті приходить чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття, коли на початку п'ятнадцятого століття на Крим починає зазіхати, свої інтереси пред'являти Туреччина. Нагадаю, що нинішня територія Туреччини – це була Візантія і столиця Константинополь, яку в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році завоювали турки, зробили з Константинополя Стамбул, і далі експансія йшла на північ, південь, захід, схід. Так утворилася найпотужніша, найбільша на шістнадцяте-сімнадцяте століття ця імперія Османська, яка була великою загрозою. Кримське ханство, кримські ханати, його називають, вів самостійну незалежну автономну політику. Прийшлося в п'ятнадцятому столітті після легкого спротиву визнати себе васалом Османської імперії, а визвати себе, признати сюзереном турецького султана. І з цього часу Кримське ханство є якраз васалом Османської імперії. Хто населяв в цей час Кримський півострів? Тобто в п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті це були, звичайно, кримські татари, але це був конгломерат народів. Це були татари кримські і ногайські татари. Це були греки, це були племена кочові, це були кримчаки, Це були українці, яких сімнадцятого століття мандрівник і державний службовець і громадський діяч турецький Челебі писав, що козацька нація, так само як і сусідня московська, сповідує православ'я, читає Біблію, тобто ніяк не ідентифікував українців і росіян як один народ. І, власне, це були східні народи, ну і, звичайно, стосунки козаків і татар були специфічними. Оце були вороги, іноді це були друзі. Кількість воєн і союзів, ну, була дуже різною. Спочатку воювали проти кримських татар, і Запорізька Січ, власне, реєстрове козацтво виникло через те, що обороняли від кримських татар південь Речі Посполитої, куди входили всі українські землі. Ну, а згодом ми пам'ятаємо, що кримські татари стали союзниками Богдана Хмельницького, і на початках вони якраз відігравали ключову роль в перемогах військових битв Богдана Хмельницького через свою кінноту. Власне, щоб бути до кінця істинним, то нагадаємо, що російські царі здійснили у п'ятнадцятому столітті разом з кримськими татарами похід на Київ, його зруйнували, і частина здобичі потрапила у Московію в тому числі. Але такий нюанс, про який не люблять згадувати російські історики, що аж до часів Петра Першого Кримському ханству росіяни, Росія платила данину. І ми вже згадали Петра Першого, оцей час, коли рубається, образно кажучи, вікно в Європу для відсталої забитої Московії, ще вона не називається Росією, треба вихід до моря, починається північна війна, яку ми знаємо проти шведів, але було два, дві пропозиції. Спочатку столицю хотіли зробити біля міста Таганрог, і тільки відсутність прісної води в достатній кількості це унеможливило. Ну а потім, як ми вже з вами знаємо, збудували на болотах столицю Московії Санкт-Петербург, і вона стала нарешті Росією називатися, ставши Російською імперією. Петро Перший починав як цар, закінчив як імператор. Отже, інтерес росіян звертається до а, півдня, до Чорноморських степів і до Криму. Петро Перший, і вже тоді запорізькі козаки були в складі Російської імперії, здійснює кілька походів проти Крим, проти кримчан, здійснює проти а, Османської імперії, Азовське сидіння, фортецю Азов в облогу брали, були успішні, неуспішні. Більше, ніж а, з Туреччиною, Росія в своїй історії воювала тільки з Польщею, з, Реч... з Річчю Посполитою. Було відомо дванадцять воєн російсько-турецьких. І ось нарешті при владі Катерина Друга, імператриця російська, тисяча сімсот сімдесят четвертий рік, після чергової війни з турками підписується важко вимовляємий договір Кючук-Кайнарджійський в тисяча сімсот сімдесят четвертому році, російсько-турецький про що? Що кримський хан, який, власне, був а, досить автономний, династія Гіреїв тоді керувала весь цей час, або Гераїв, по-іншому їх називають, вона була дуже автономна і лише вона не мала права зовнішню політику вести, і на випадок війни з Турецької імперії з кимось, вона виставляла свої збройні сили разом із турками. Після цього, після тисяча сімсот сімдесят четвертого року, припинявся васалітет кримських, Кримського ханства Турецькій імперії. І нібито Кримське ханство ставало незалежним. Але через дев'ять років сталася епохальна подія. В тисяча сімсот вісімдесят третьому році Крим офіційно, указ імператриці Катерини Другої від дев'ятнадцятого квітня, він переходить в склад Росії через дев'ять років. Що було за цих дев'ять років? До речі, сам указ не був опублікований. Через цих дев'ять років Росія діяла традиційно, це була, можна сказати, перша анексія Криму. Вони всіх ханів, беїв підкупляють тим, що надають їм дворянські звання, звільняють їх від податків і надають дуже багато пільг. Через дев'ять років, підкупивши прямо або опосередковано кримсько-татарську політичну, національну і е, духовну еліту, підкупивши, видає Катерина указ, і Крим стає фактично е, територією Російської імперії і таким залишався багато століть. Не багато, це кілька, двісті з чимось років. З цього часу починається поява росіян на території Кримського півострова. Звичайно, це були дворяни, яким роздавали землю. Знаменитий Воронцовський палац в Алупці збудований якраз за таких умов, тому що давалася імператором, імператором російським земля в Криму. Але після тисяча сімсот вісімдесят третього року починається масове покидання території півострова його корінними мешканцями, власне, які мають найбільше прав на цю територію, кримськими татарами, які виїжджають в Туреччину. Вони не хочуть це робити, всього було шість таких хвиль переселень. Згодом наступає дев'ятнадцяте століття, і тоді виїхало понад двісті тисяч кримських татар з Криму. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, коли була вивезення, депортація кримських татар в Сибір і Північний Казахстан та Узбекистан, їх приблизно так само вивезли двісті п'ятдесят тисяч. Тому це удар був серйозний. Коли ж фаворит Катерини Другої Григорій Потьомкін запитав, що робити з тим, що виїжджають кримські татари, відповідь була наступна: оскільки це населення є шкідливим, цьому сприяти і не перешкоджати. Тому багато виїхало дуже корінних мешканців зі своєї батьківщини на чужину, яка б вона не була. Оскільки кримські татари мусульмани, а в Росії офіційна релігія була православ'я, то мусульмани почали зазнавати в Криму кримські татари неабияких переслідувань. Хоча ця, ця територія була поліконфесійна і поліетнічна. Дуже багато було різних народів, зокрема, проживали там молдавани, румуни, болгари, греки, всі серби, ті християнські народи за звичаї православні, які були в складі Османської імперії, і їх за ознакою релігії якраз переслідували. Ну, тут можна було вільно сповідати православ'я і християнство загалом. Тому вони так з'явились на Кримському півострові. Караїми, кримчаки жили з, з часів раннього середньовіччя. Жили там і хозари, і половці, правда, вже вони асимілювали, зникли, і печеніги, і хто завгодно, всі кочові народи і не кочові, які з'являлися на території України, вони були присутні і в Криму. Але в дев'ятнадцятому столітті виникає Кримська війна, в Європі вона відома під назвою Східна війна, коли Англія, Франція, Сардінія, острів біля Італії, але Італії тоді не було, це було королівство. Отже, Франція, Великобританія і Сардінія разом з неочікуваним союзником Туреччиною воює проти Російської імперії в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому — п'ятдесят шостому роках. Росіяни зазнають ганебної поразки, її не переживає тогочасний імператор Микола Перший помирає в п'ятдесят п'ятому році, підписують ганебний мир. А, і знову ж таки, е, після цього починається чергове виселення інородців, або як кримських татар, тоді назвали інородцями, за межі Криму. А нагадаю, що йде війна на Кавказі, і кавказькі народи переселяли через Крим кудись на територію Османської імперії. Кримські татари це бачили, дуже бились за себе, було протестні рухи, але сьогодні не про те. І навіть коли був перший перепис населення в Російській імперії в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, то а, в цей час кримські татари, незважаючи на всі шість хвиль переселень вимушених і невимушених, становили більшість. Не абсолютно, не п'ятдесят відсотків, але відносно, десь тридцять шість відсотків. Потім вже йшли росіяни. Проте напередодні Першої світової війни росіян вже було більше. Цікава історія Криму під час сімнадцятого, тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого року. Там влада мінялася калейдоскопічно. Це були і двічі більшовики приходили, другий раз прийшли і залишилися. І полковник Української Народної Республіки Болбочан займав Крим. Там були німці, бо ж воювали Перша світова з німцями. Там були білогвардійці, денікінці, а потім залишки білогвардійського руху на чолі з бароном Врангелем, які потім виїхали в той самий Стамбул. І нарешті, я вже сказав, більшовики прийшли, залишилися, створюється автономна соціалістична республіка Крим. Згодом вона переходить в склад Російської Федерації. Зазнають мешканці Криму національні меншини всіх тих в лапках, всі ті задоволення в лапках, які зазнають інші, це колективізація, розкуркулення, боротьба з опіумом в лапках для народу, тобто з релігіями, духовенство ісламське зазнає тих самих переслідувань, що і православні, католицькі, і інші священники. І, власне, репресії пройшлися, скоротивши населення Криму дуже добре.
В сорок першому році, сорок четвертому, під час Другої світової війни, радянсько-німецької, Крим зазнає жахливих руйнувань. Великі серйозні були, бої йшли за е, Севастополь і за Феодосію. Якщо в сорок першому році населення Криму було мільйон сто тисяч, то на сорок п'ятий рік було вже тільки чотириста тисяч, майже втричі. Ну і нагадаю, що в травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року двісті - двісті п'ятдесят тисяч кримських татар було депортовано за нібито тотальний колабораціонізм німецькими окупантами в північний Казахстан і в Крим. І ось ми підходимо до п'ятдесят четвертого року. Крим а, має не найкращі умови для землеробства, Крим зруйнований, населення втричі менше, але регіон має потенціал. Що робити? І він в складі Російської Федеративної Соціалістичної Республіки. Ми уявляємо з вами карту Криму, і ми знаємо, що Росія не має сухопутного коридору, який зараз зброєю пробиває Путін до е, Криму. Немає сухопутного коридору, і тому всі ресурси йшли з Української Радянської Соціалістичної Республіки. Треба населення, треба працівники. З кінця сорокових років починається активна агітація, що можна легко в відкритому доступі знайти пропагандистських листівок, агітація «Переселяйтеся в Крим». Переселяли з півдня України, переселяли з російських областей, але е, Микита Сергійович Хрущов, який був керівником Української Радянської Соціалістичної Республіки, він е, писав наступне. Не можна із півночі людей присилати, а треба дослівно «нужны южане, которые разбираются в методах ведения южного сельского хозяйства». Мається на увазі що? Ну не може спеціаліст по вирощуванню картоплі з Білорусі чи з Волинської області, наприклад, якісно, гарно вирощувати виноград, персики чи абрикоси. Тобто займатися цитрусовими чи вирощувати там виноградарство. Треба якраз південні люди. Південні люди в уяві радянських людей – це мешканці Херсонської, Миколаївської, Одеської, Запорізької, Дніпропетровської областей. Ну, агітація не дала поважних результатів, хоча населення збільшується, українців було десь там понад двадцять відсотків, не дуже їдуть. Коли в п'ятдесят першому році Хрущов робив поїздку в Крим, то до нього приходили зі скаргами, що жахливі умови, найбільше жалілися на антисанітарію. В економіці була велика проблема з прісною водою. Щоб робити виноградарство, чи робити садівництво, чи будь-яке сільське господарство, треба достатня кількість прісної води. Канал ще не будувало, а цей знаменитий, за який, за який йде війна, так, південноукраїнський. Там навіть два пропонувалося одночасно канали будувати. І е, в п'ятдесят першому році на столи керівникам партійних органів якраз лягають документи, доповідні аналітичні записки про те, що економіка в Криму, демографічна ситуація кризова і щось треба робити.
І, власне, ми підійшли до другого питання, коли в п'ятдесят четвертому році, в січні місяці, починається спочатку засідання Центрального комітету Компартії Радянського Союзу, а головує Маленков. І тут ви пам'ятаєте на початку передачі оцю лжетезу, що віддав Хрущов. Ви знаєте, якщо взяти подивитися всі документи, які були підписані, то підпису Хрущова практично нема ніде. Кілька слів, що це таке було. Хрущов був лідером комуністичної партії. Звичайно, була одна. В Радянському Союзі була дивна політична система. Комуністи... Генеральний секретар комуністичної партії, яким був Хрущов на даний момент, перед тим був Сталін, останній був Михайло Горбачов, він був керівник партії. По суті, партія не мала влади, але реально вона управляла всім, але при цьому не несла жодної ні за що відповідальності. Юридично главою держави мав би бути прем'єр-міністр, але в Радянському Союзі посади такої не було, називався голова Ради міністрів ес ер ес ер. От якраз Маленков і був, був цією особою. Пройшло тільки десять місяців після смерті Сталіна, в березні п'ятдесят третьому він помер. Замінити місце, від себе кажу, сонце світлого вождя, божества Сталіна ніхто не міг подумати, посміти на той момент. І велася, в тому числі між Хрущовим, Маленковим, там були інші персонажі, боротьба за майбутню владу. Хрущов став повновладним керівником Радянського Союзу тільки в другій половині п'ятдесятих років, ну, зокрема після п'ятдесят, після двадцятого з'їзду п'ятдесят шостого року, де було розвінчено культ особи Сталіна. Ну, це інше питання. Поки що Хрущов не є повновладним абсолютним монархом, як це було при Сталіні. Він, звичайно, не заперечував проти того, щоб Крим став український. І ось, о, зваживши всі за і проти про те, що Крим і поруч з Україною, і великий прошарок українського населення, приймають рішення про те, щоб рекомендувати, що було зроблено, передати Українській Республіці. Після цього а, Рада міністрів Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки звертається до російського парламенту, тобто Верховної Ради Російської Федерації, з пропозицією розглянути питання про передачу Кримської області У Р С Р. Після чого Верховна Рада Росії звертається до Верховної Ради У Р С Р з аналогічною пропозицією, і зрозуміло, що Україна, Українська Радянська Соціалістична Республіка, Верховна Рада наша, погоджується на це. Не скажу, що це було радо зроблено, тому що це куча проблем, це розрахун... це витрати на нову область, яка деструктивна, збиткова. Нагадаю, недавно, тільки дев'ять років тому, як закінчилась Друга світова війна, все було ще розрушено, ще полонені німці відбудовували Радянський Союз, але погоджуються. Ну це ще не все. Після цього передають Приймають рішення, так, і Верховна Рада Радянського Союзу приймає закон про передачу Криму Україні, Кримської області. Ну і це ще не все. Аж в червні були змінені Конституції Союзних Республік Росії і України про те, що е, область перейшла в склад Української Радянської Соціалістичної Республіки. Підписав е, Клім Ворошилов, голова Верховної Ради ес ер ес ер. Ну і відповідно про, Булга... про Маленкова я вже вам сказав. Хрущов не був проти, звичайно, і він підтримав, знаючи ситуацію зсередини. Частенько в Росії говорять, що Хрущов був по походженню українцем. Ні, він був росіянином, просто він дуже любив носити українську вишиванку, танцював український гопак, любив українську народну кухню і співав кілька українських народних пісень. Ну, на цьому його українство закінчувалося. І повертаючись до п'ятдесят четвертого року. Отже, це був не одномоментний акт передачі, це не було рішення однієї особи, тобто Хрущова. Чомусь йому цей гріх чи радість приписують. Це пройшли всі юридичні етапи від передачі в одній державі з однієї кишені в іншу кишеню цю територію. Як це сприйняли? Це, власне, було, знаєте, як я вже сказав, з однієї кишені в іншу, ніхто всерйоз не сприймав. Коли Хрущова через десять років, в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році восени скидали, йому закидували дуже багато звинувачень, в тому числі і волюнтаризм, тобто втручання, непрофесійне втручання влади у професійні сфери. Але ніхто ні разу, ніде, ніколи не згадав, що він не професійно, волюнтаристськи, а диктаторськи передав один регіон з іншому регіону. Тобто Крим передали з Росії в Україну, так? Що завгодно, тільки не це. Оцю карту з рукава достали росіяни тільки, коли розпадався Радянський Союз і почали казати, що Крим був завжди російський, там жили тільки росіяни, і це було завжди їхнє. А це віддав якось, не, не спитавши дозволу, Хрущов. Зараз ми знаємо, що таке референдум. Багато хто розуміє, яка різниця між референдумом і плебісцитом. На той час ні про жоден референдум в Радянському Союзі мови не могло бути. Чому? Референдум – це ознака демократичного суспільства. В Радянському Союзі ніяких референдумів ніколи не було, цього не допускалося. У народу ніхто не питав. Цікаве питання, як же самі мешканці Криму тогочасно в п'ятдесят четвертому році сприйняли те, що їх передають. Загалом байдуже, нейтрально. Кримський національний, Кримський театр в Сімферополі питав, чи їх переведуть в Росію, чи вони залишаться в Сімферополі, і чи зміниться репертуар. Викладачі в школах і вузах питали, чи обов'язково буде, треба буде вчити українську мову.
Власне, і все. Так? Коли почалося освоєння Криму, тому тоді збудували і водоканал, вся електроенергія йшла з України, вода, продукти харчування, зокрема м'ясо, молочна промисловість і багато чого іншого. Тому теза, що це одна особа передала, не витримує жодної критики. Якби в минулому Україна незалежно погодилася на міжнародний судовий процес за позовом Росії по Криму, то дев'яносто дев'ять відсотків Україна перемогла, тому що юридично всі етапи були витримані і все було зроблено згідно чинного тогочасного законодавства Радянського Союзу. Це не була анексія, це не було захоплення, це не була волюнтаристська передача території. Тому е- в дві тисячі чотирнадцятому році казали, що Крим був, є і завжди буде російським, не витримує жодної критики. Цього не було і бути не, не, не могло. На дев'яносто перший рік, коли Україна ставала незалежною, пам'ятаєте, що першого грудня був референдум, так ось більша половина мешканців Криму проголосували за державну незалежність України. І дуже смішно і парадоксально, що в Севастополі п'ятдесят шість відсотків опитаних проголосували за те, щоб бути в складі незалежної України. Більше, ніж загалом по Криму. Ну, щоб бути чесним, скажу, не стільки голосували за українську національну ідею, скільки голосували шлунком і ногами. Згадаємо дев'яносто перший рік, страшні тотальний дефіцит, страшні злидні, і з бюджет, а бюджетники в Севастополі всі військові були бюджетники, затримки зарплат, зарплати маленькі, купівельна спроможність Росії, радянського рубля, карбованця падає кожного тижня, і тому голод диктував свої бажання. Тому вчимо історію, робимо правильні висновки і дивимося в майбутнє. Всього найкращого, до побачення.